Вітаю всіх! Сьогодні буду перевалювати ехеверії у більші горщики. Нещодавно зробила ревізію ехеверій, поприбирала сухі листочки та відібрала тих, кого треба пересадити у більші горщики. Перші дві – це кристатні ехеверії, назв яких я не знаю. Вони були посаджені разом, бо мали дуже мало коріння. Тож, щоб не залити, іноді роблю такі хитрощі. Вони були у горщику шість на шість сантиметрів, а тепер перевалюю їх у сім на сім, але вищі. А поки йде перевалка, розповім вам про квіткові новини. Поливаю зараз ехеверії та, власне, всі сукуленти доволі часто, три рази на тиждень, бо на лоджії набагато спекотніше, ніж було на балконі. Лоджія виходить на трохи південнішу сторону сходу, ніж виходив балкон. Але такої значної різниці я не очікувала. Для рослин така спека у сорок-сорок п'ять градусів не дуже гарно, навіть досить погано. Але я вже винесла всі сансев'єрії, бо вони постійно були м'якими і блідими, і збільшення поливу взагалі нічого не приносило. Також винесла драцену, юку, лісові кактуси та все, що залишилось від кудрявого папоротника. Сподіваюсь, не доведеться переносити взагалі всіх. Загалом, після переїзду якось все не налагоджено. Досі намагаюсь знайти кожній рослині місце, яке її буде влаштовувати, але якось не виходить. Це якийсь сумний і довгий процес пристосовувати багато рослин одночасно на новому місці. Спочатку перенесла більшість сансев'єрій на західну сторону, на підвіконня. Після чотирьох вечора там потихеньку починає з'являтись сонце. Але бачу, що все одно якось бліді всі. Думала, може шкідники або хвороба. Пересадила. Ні, все нормально. І вже навіть не маючи варіантів, просто поставила на стелаж взагалі без прямих сонячних променів. І нарешті красуні позеленіли. Це й була основна новина. Ношуся з квітами по всій хаті, бо дуже спекотно.
Повернемось до ехеверій. Отже, навибирала я вісім штучок, що треба пересадити. Обирала я їх по принципу. Якщо при стисканні горщика субстрат не рухається, а він такий твердий, це означає, що там вже корінці все пооплітали. Перевірено вже багато разів. Поливати перевалені ехеверії буду вже на наступний день, бо субстрат у них сухий вже був, та й дуже спекотно. В мене є ще ехеверії, які треба було б обрізати та перевкорінити. Але останнім часом взагалі немає натхнення цим займатись. Хотілося, щоб вони росли, ставали більшими, квітнули, а з постійними обрізками ехеверії стоять на місці. Отже, вирішила не обрізати ехеверії так часто. Хай будуть витягнуті. При натяку на витягування буду намагатися змінювати умови, щоб зупинити цей процес і дати далі спокійно рости. Ось і подивимось, як довго я витримаю. Взагалі, я очікувала, що після холодної зими, яка була у нас у всіх, ехеверії, що в мене давно вже, почнуть квітнути. Але якось вони просто ігнорують цей момент. Навіть деякі кактуси та інші сукуленти квітнули, а ехеверії – ні. Тому або ще все-таки заквітнуть перед зимою, або зимування було абсолютно не те, що їм потрібно. Напишіть у коментарях, як ваші рослинки переносять спеку і чи квітнули ехеверії в цьому році. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, та заходьте на сторінку Інстаграм. Там я викладаю світлини своїх рослинок. А от і перевалка завершується. Далі мені треба якимось чином знайти для рослинок у більших горщиках тепер місце. Та не просто місце, а місце у лотках. Ось мої красуні у нових помешканнях. Сподіваюсь, їм сподобається і вони віддячать мені своєю красою. Дякую за увагу. До зустрічі!